Вітаю, шановні вікінги. Сьогодні у нас на годиннику, зараз скажу. Не бачу. Дві години ночі п'ятнадцять минут. Я записав плани, тому що місяць-два я буду вдома. Ну, два це максимум, місяць я може буду вже вдома. І хотів показати вам свої цілі, які в мене будуть до двадцять п'ятого. Не знаю, що вам видно, вам не видно, буду я зачитувати. Почнемо з сімдесят кілограмів. А точніше, щоб було шістдесят два кілограми до кінця, до початку двадцять п'ятого. сімдесят кілограмів для мене це, це багато, так як я низький. І сімдесят кілограмів це типа більше обичного. І якщо це буде сімдесят кілограмів м'яса, то ми будемо виглядати чудово. Так, йдемо далі. Що там, що там далі взагалі? Далі у нас п'ять тисяч підписників на Ютубі до початку двадцять п'ятого. п'ять тисяч підписників на YouTube каналі. Часу мало буде, ну, будемо топити. Так. Почати стабільно вивчати англійський. Що я маю на увазі, це не вивчити його, а його вчити стабільно, як дисципліновано вчити його там кожен день, я ще не знаю, я ще не визначився, і його постійно вчити. Не закидати це, як я люблю там повчити два дня, закинути, потім опять повчити. десять елементів. десять елементів це, я ще не знаю, які будуть елементи, але це точно буде стойка на наших лапках і шпагат. Шпагат це елемент? Не знаю, але він теж там буде. Я хочу спати, кстати, ніч. І е, онлайн дохід. Онлайн дохід стабільний. Неважливо, яка сума, головне, щоб кожен місяць у мене був якийсь стабільний онлайн дохід. І це все, це п'ять. Ну, я ще спомню шосту, це у нас буде десять книг. десять полезних книг. От бачу, я тут записав, яка година зараз. От. Тому е, я не можу дочекатися, коли я вже буду вдома. І почнемо нове життя. Почнемо нове життя. Всім дякую. Ще хотів сказати по поводу блокнота, чому я записую на блокнот, а не в телефон. В телефон я теж записував цілі, і коли їх виконував, в мене не було такого кайфа, як коли на блокноті. Коли ти бачиш, що це ти сам написав, що це тільки в тебе на блокноті, і ставиш галочку, це воно, це воно. А на телефоні, не знаю, на телефоні зовсім не то. А оце тупо дисципліновано.
По-нашому. Чудово, так що записуйте на блокноті. Думаю, у вас теж буде таке відчуття, що на блокноті намного, намного удобніше і намного більше ви получите кайфу від того, що ви виконали ціль і записали це на блокнот і поставили галочку в блокноті, а не в телефоні. Бо в телефоні не то. Тому да, так. Відкидаємо блокнот. Ще хотів сказати вам, щоб ви ніколи не здавались, як би це не звучало. По-обичному, я знаю, є мільйон відео в Ютубі, мотивація, дисципліна, бізнес, фінанси, туди-сюди. Ну, хочу сказати вам, що... Мене видно? Що це? Хочу сказати вам, що є люди, які живуть намного, намного хуже вас. Тому не жалійте себе. За вас, ваше життя ніхто не буде міняти і ніхто не буде йти за вас до ваших цілей. Тому хочу всім подякувати, хто зайшов на цей відос. Своїм підписникам в телезі, з яких все почалось. Я вас пам'ятаю і буду пам'ятати. Тому йдемо міняти своє життя. Це відео я вже виставлю на YouTube, коли буду вдома. А в телегу виставлю зараз. Ба!